Його називали просто диваком із Плейнфілда, але в сараї, що стояв на краю містечка, народився справжній архетип жаху. Ім'я Ед Ґейн. Людина, яка перетворила смерть на мистецтво. Все почалося у маленькому містечку Вісконсину. Мати, фанатична лютеранка, щодня читала дітям Біблію про гріх, плоть і караюче полум'я. Вона забороняла друзів, сміх і навіть любов. Для неї всі жінки – падші. А для Еда вона була єдиним святим створінням. Його дитинство стало в'язницею, де Бог і страх мали одне обличчя. Коли мати померла, Ед залишився на фермі сам. І тоді почався безмовний кошмар. Удень мовчазний сусід, що лагодив годинники. Уночі відвідувач кладовищ. Він викопував тіла, щоб знову бути поруч із матір'ю. З тіл мертвих він шив меблі, маски і костюм зі шкіри. Він казав: «Я лише хотів відчути, що вона поруч». тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Зникає власниця таверни Мері Хоган. Через три роки Берніс Ворден, власниця лавки. Її син знайшов чек з іменем Еда. Коли поліція відкрила його сарай, ніхто не був готовий до побаченого. На гачках висіло тіло. У хаті абажури із людської шкіри, чашки з черепів і серце в каструлі. Ед просто сказав: «Я втомився бути сам». Його визнали неосудним. Десятиліття він провів у психіатричній лікарні, де знову малював і читав Біблію. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, тихо, як і жив. Але його історія ніколи не згасла. Вона перетворилась на десятки фільмів, книг і міфів. Бо найстрашніше в ній не кров, а самотність. Людина, яка хотіла любові, знайшла її серед мертвих. Світ темний не тому, що в ньому бракує світла, а тому, що ми відмовляємось бачити його справжнє обличчя. Підписуйся і йди з нами крізь темні коридори.